Вітаю! Якщо ви прийняли рішення звільнитись з роботи в Австрії, дуже важливо вчасно повідомити про це роботодавця. Важливим є два терміни у трудовому контракті – це Kündigungsfrist та Kündigungstermine. Kündigungstermine – це день, коли закінчуються трудові відносини, а Kündigungsfrist означає термін, який необхідно дотримуватися між днем повідомлення про звільнення та останнім робочим днем. Останнім робочим днем може бути останній день будь-якого місяця або п'ятнадцяте число будь-якого місяця, чи останній день будь-якого квартала. Якщо в трудовому контракті зазначено, що працівник може припинити трудові відносини ZumMonatsende, це означає, що ви можете припинити трудові відносини тільки в останній день місяця. Наприклад, двадцяте або двадцять п'яте число не можна вважати останнім днем. Якщо в контракті зазначено, що ви можете припинити трудові відносини до п'ятнадцятого числа кожного місяця або до останнього числа кожного місяця, то останній робочий день – це п'ятнадцяте або тридцять перше число для прикладу відповідно. Kündigungsfrist – це термін звільнення. І трудові контракти часто передбачають, що ви повинні повідомити за один місяць до закінчення трудових відносин свого роботодавця. Іноді зазначається також два місяці. Будьте уважні та знайте свої права. З вами була юридична фірма VertiS.